Традиційно гучні відкриття у кіно – це нові імена, талановиті дебюти чи вражаючі прем'єри. Саме такі відкриття і робить щороку Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість», що в останній тиждень жовтня цього року у сорок другий раз пройшов у столиці України. І він не зрадив своїм звичкам. Найперша ж подія фестивалю стала абсолютною сенсацією в українському кіно. Але мова не про нове. Про свіжі імена та прем'єри цьогорічної молодості ви ще дізнаєтеся з наступних програм «Кіно і час». А зараз у цій програмі хочеться розповісти про справжнє відкриття і унікальний подарунок прихильникам українського кіно, який зробили організатори фестивалю під час церемонії початку молодості, яка урочисто пройшла у Національній опері України.
Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість», сорок другий. Київ не просто столиця України, а я сподіваюсь, стане справжньою культурною столицею Європи.
Приємно, що за роки свого існування фестиваль став візитівкою нашої країни на міжнародній кінематографічній арені та важливим майданчиком для творчого обміну і професійної розмови про кіно молодих.
сорок два роки – це велика традиція.
Яка підтверджує, що ми держава, яка тісно пов'язана з мистецтвом і, зокрема, кіномистецтвом.
Фільмом відкриттям фестивалю у прямому, а надто переносному значенні цього слова стала німа чорно-біла стрічка «Шкурник», створена тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у знаменитому ВУФКУ Всеукраїнському кінофотоуправлінні режисером Миколою Шпиковським. Цей фільм за жанром фарсову комедію одразу після виходу на екрани було заборонено радянською цензурою. Найчастіше у таких випадках кіноплівку просто знищували, і архівісти потім розводили руками, фільм втрачено. Більше того, про «Шкурник» фактично не збереглося згадок у літературі, окрім одного невеличкого есею, тому про фільм на довгі роки було забуто. Але «Шкурник» Миколи Шпиковського – унікальний виняток з цього правила. Сьогодні ми вам розкажемо про дивовижну історію цієї стрічки та покажемо з неї найцікавіші фрагменти.
Цей фільм довгий час був забутий, і от тільки не так давно, буквально п'ятнадцять-двадцять років тому, російсько-український такий кінознавець Євген Марголіт, він прочитав в повному зібранні творів Осипа Мандельштама есе, яке називається «Шпигун», в якому Мандельштам дуже компліментарно розповідав про цей фільм. І він вирішив його знайти, він знайшов його в російському архіві. У цього фільму щаслива доля, тому що зберіглися автентичні українські інтертитри, що є великою рідкістю для німих фільмів, оскільки в тридцяті роки з всіх українських фільмів українські інтертитри вирізалися і замінювалися на російські. «Шкурник» є фільмом, який можна сміливо включати в п'ятірку найкращих німих фільмів України двадцятих років.
Вперше дізнався про існування цієї картини завдяки досить таки, ну, відомій у вузьких колах, скажімо, кінознавчому дослідженні московських кінокритиків, один з них Євген Марголіт, дуже відомий, яка була саме присвячена забороненим свого часу стрічкам, які були вилучені з радянського прокату. Отам я вперше прочитав про картину «Шкурник», яка була знята на нашій київській кінофабриці «ВУФКУ». І там же прочитав цю знамениту цитату Мандельштама з його рецензії про цю картину. І коли так сталося, що потім минув якийсь час, і я ввійшов до складу комісії Держкіно з прийому реставрованих стрічок, Я подивився цю картину «Шкурник», яка завдяки прагненням і роботі пана Івана Козленка, який заступник директора центру імені Довженка, була віднайдена копія в Москві, як відомо, в архіві, і вона чудово зберіглася, фактично в тому первісному вигляді, в досить таки пристойній якості. Ця картина мене абсолютно не розчарувала, навпаки, вона стала таким приємним сюрпризом, тобто я знову ж таки повірив в актуальність слів Мандельштама. Абсолютно було зрозуміло, чому вона опинилася на полиці, з огляду на те, що там всі влади були показані однаково, і радянська влада, і білі, і зелені.
Нашли сначала эту рецензию, которую описывал фильм, и по этой рецензии по названию стали искать кино и нашли его в архивах. Я почитал рецензию и увидел, что Мандельштаму этот фильм очень нравился, что как бы это хвалебная рецензия. Мне стало вдвойне интересно, и Олег мне сказал, что вот Центр Довженко хочет сделать ди ви ди, на котором был бы звуковой трек к этому фильму, который бы украсил бы э, немой фильм какой-то музыкой. И он мне прислал этот фильм. Я посмотрел, фильм мне показался очень интересным по сюжету, тем более, что когда я смотрел, я представлял, что в двадцать девятом году это было то время, когда в кино еще искали, еще очень многого было не найдено, хотя уже был и Эйзенштейн, и Гриффитс, но в кинематографе еще только он начинался. Поэтому все вещи, которые я там видел, я понимал, что режиссер как бы здесь в поиске. И вот то, что мы у него сейчас видим, оно там в сороковые, в пятидесятые годы уже повторялось другими режиссерами. Я подумал, как это все мне подойти к этому всему. И я поставил перед собой такую задачу, вот чтобы, как бы я написал музыку, если бы мне предложил сам режиссер этого фильма в то время, в двадцать девятый год, написать, и какая бы эта музыка могла бы быть. Ну, и я сделал первые минут пятнадцать фильма, смонтировал, посмотрел все и понял, что получается, что получается очень интересно, что музыка начинает подчеркивать какие-то те элементы, которые не были заметны. Поскольку так получается все, я подумал, а почему бы не украсить это дело шумами синхронными? Я попробовал подставить несколько шумов туда и увидел, что фильм сразу поднимается на новый уровень. Он еще становится интереснее, и то, что не замечал раньше, начинает акцентироваться. И вот когда я закончил это, написал половину этого фильма, то создатели проекта всего реставрации, они сказали, что вот фестиваль «Молодость» открывается, и мы хотели бы, чтобы Было это исполнено живьем, оркестром. Ну и вот в связи с этим была написана партитура симфоническая, значит, перенесена это, адаптирована для нашего симфонического оркестра. Каких-то инструментов, которых не хватало, заменили другими инструментами. Вот это все, что вы видели, это было сделано за четыре репетиции. Причем э, нужно отдать должное Макаренко, он справился совершенно замечательно, несмотря на все вот эти сложности. Обычно похожая работа, вот это балет. Вот балет они играют, но здесь, если, допустим, музыка замедляется, то балерун чувствует или балерина, и они тоже начинают танцевать медленнее. А в кино, которое идет и оркестр играет, его нельзя остановить. Если они вдруг отстали или ушли вперед, кино нельзя остановить. Поэтому их задача была очень сложная. А поскольку музыка не общая, а она акцентирует каждый момент фильма, нужно попасть во все акценты. И они с этим справились. Это все получилось.
Режисер фільму Микола Шпиковський – фігура маловідома, але надзвичайно цікава. Народився він у Києві і спочатку до всіляких мистецтв стосунку не мав, але випадково потрапив до кіно як журналіст та сценарист, а потім успішно зняв кілька комедійних картин, зокрема і «Шкурника». Після цього дивом оминув сталінські репресії, працював у якості автора радянської патріотичної кінохроніки і помер нікому невідомим у сімдесят сьомому році.
Фігура самого Шпиковського, який, як відомо, був співавтором однієї з авангардних стрічок, які збереглися, маю на увазі «Шахматна гарячка», яка знята разом з Пудовкіним. Це по-перше. По-друге, досить таки унікальний для українського кіно жанр сатиричної комедії, навіть гротескової комедії, я б сказав так. І, як на диво, цей рідкий абсолютно жанр виглядає, ну, абсолютно сучасним зараз. І завдяки, там, перш за все, завдяки режисерським засобам. Знову ж таки, перш за все, це видатні акторські роботи. Знову ж таки, і Садовський, і Капка, наш легендарний актор українського кіно. По-друге, я б відмітив це досить таки цікаву операторську роботу в цій картині. Якщо звернути увагу, як там зняті пейзажі, наприклад, все те саме поле з пшениці, яке колоситься, одразу згадуєш знамениті кадри з фільму Довженка, знятого Демуцьким, які були зняті пізніше трошечки. Тобто одразу вималюється така певна тенденція в історії українського кіно. І по-третє, те, що мене особисто вразило, це абсолютно авангардовий монтаж цієї стрічки. Тобто я її бачив вперше без звуку, і тут Враження таке, начебто ти цей звук чуєш у картині. Там, коли вибухи, коли проскакує кіно, та й особливо е, такі образні монтажні фрази. Звичайно, вони характерні саме для періоду німого кіно, коли, скажімо, наступає червоний загін, е, зіштовхується з засідкою, стріляє кулемет, і, а, а паралельно селяни продовжують прибирати врожай. І змах коси, і падають вбиті солдати.
В українському кіно була дивовижна традиція української комедії, які ми здебільшого знаємо через фільм «За двома зайцями», наприклад. А ось є приклад, двадцять дев'ятий рік. Справжня футуристична комедія, да ще й знята, починаючи від Андріївського узвізу, з нашим величезним актором Садовським. Ми так багато не знаємо свого коріння, так не знаємо і коріння українського кіно. Це інша складова.
Головну роль у фільмі зіграв відомий на той час театральний актор Іван Садовський, що працював в одному з одеських театрів. Щоправда, він не є родичем знаменитого роду Садовських-Тобілевичів. Ще одним зірковим за тогочасними поняттями актором у фільмі є Дмитро Капка. Це відомий комедійний актор двадцятих років, якого ще називали українським Чапліном.
Завдяки саме режисерським засобам використання, це монтаж, операторська робота і е, акторська робота, цей фільм залишається, на мій погляд, актуальним. І е, дуже добре, що він повернувся до нашого глядача, я так вважаю, нарешті, багато років по тому. В цьому відновлена якась така історична справедливість, бо, ну, наскільки мені відомо, Шпиковський після цього більше нічого не знімав. Він кілька разів виступав в ролі співавтора сценарія, в сценариста Охрименка доля взагалі склалася трагічно, він покінчив з собою. Власне, я думаю, що і причина того, що цей фільм був покладений на полицю, також в цьому полягала. І ще мені так здалося, що якісь такі, ну, глибинні коріння відомої нашої картини, вже знятої набагато пізніше «Бумбараш», лежать теж в цій стрічці.
Я її дивлюсь втретє, і, але перший раз з симфонічним оркестром і з музикою Назарова. І мені здається, що е, це дивовижне поєднання, тому що е, він композитор кінематографічний і театральний, і він так добре вміє е, свою авторську музику посадити в якийсь музичний історичний контекст і дуже добре відтворити атмосферу фільму. Це дивовижно йому вдалося. Це перше. А друге, я захоплений діяльністю Івана Козленка і центру імені Олександра Довженка в зв'язку з тим, що вони за, буквально за півтора роки зробили те, що не робилося десятиліттями. А якщо їм не заважати і трошки-трошки допомагати, я думаю, що вони зроблять фантастичну роботу для української кіноіндустрії, для українського кіно і для України взагалі, для України.
Мене, по-перше, здивувало, що у фільмі двадцять дев'ятого року є практично вся лексика майбутнього кіно. І тобто там є абсолютно все те, що зустрінеться нам на протязі багатьох років. От, ну, дуже цікаво. Мені, звичайно, дуже шкода, що цей фільм ми вперше побачили. Що, мені здається, якби він його побачили раніше, то, можливо, б він якось впливав би на весь кінематографічний процес.
Ну, якось ідеологія, мабуть, там все розставляла на свої місця, але зараз ми бачимо такий комплекс. І, можливо, тільки зараз можна було це побачити в такому обсязі, скажімо, і політичний, і такий, і сякий, і історія насправді складна України. І так воно все переплетено і з гумором, і, і естетика, правда.
Але ж там є естетика дуже цікава.
Для мене це було відкриття, і особисте відкриття. Я думаю, що відкриття, в принципі, таке загальнокультурне, тому що фільм був абсолютно невідомий див, дивним способом, хоча дуже багато про нього точилося розмов. Я знаю от від старих режисерів, що вони багато від своїх учителів чули про цей фільм. Вони колись встигли подивитися в той невеличкий тиждень, коли він транслювався в Києві на великих екранах, і вони всі були, ну, якби захоплені цим, і він переріс таку легенду. Всі казали, да, бо треба подивитись, треба подивитись, і ніхто так і не міг його подивитися. І з вісімдесятих, як він був вже відкритий, все одно його, крім як в архіві, крім як кінознавцю вузького профілю, ну, можна було подивитися. Тому я думаю, що от винести його на широкий екран – це дуже гарний, ну, вибір не, не тільки якби для України, я думаю, що це певним способом міняє уявлення про український взагалі кін-, кінонабуток, да і взагалі про традицію українського кіно, тому що це абсолютно не характерний фільм не тільки для українського кіно, також і для російського, взагалі для радянського фільму. Цей фільм, який висловлює якусь таку, знаєте, якщо не антирежимну точку зору, то принаймні дуже помірковано і дуже самоіронічно, він абсолютно не характерний. Це можливо було тільки в коротенький проміжок часу до двадцять дев'ятого року.
Знято стрічку за оповіданням письменника Вадима Охріменка «Цибала». За сюжетом «Шкурник» – це низка кумедних поневірянь колишнього дрібного чиновника царських часів, який випадково потрапив у вир революційних подій в Україні початку двадцятих років. Спритний та хитрий пристосуванець Аполлон Шмигуєв швидко долає переляк та вдало стає своїм як серед червоних, так серед і білих, і серед усяких інших політичних сил, які тоді гуляли по Україні.
А от головним супутником Шмигуєва, а зрештою і єдиним позитивним героєм фільму, стає верблюд, який супроводжує героя протягом усього фільму.
Потрошку-потрошку з українською публікою ми тут заграємо, граємося, але от, звичайно, що наш найбільший інтерес все-таки закордонний глядач, тому що в такий спосіб можна буде продемонструвати якусь тяглість традиції, яку щодо України іноземці не усвідомлюють. Вони, для них не існує такої культурної держави, як Україна, яка корінням десь глибше за дев'яносто перший рік. І тому от саме досвід німого кіно і ретроспектив – це той досвід, який, з допомогою якого можна оцю от лакуну культурно-історичну заповнити.